Протягом цієї доби обстрілів Харкова не зафіксовано. Щодо області, то по цивільній інфраструктурі та беззбройним жителям Харківщини ворог застосував дві ракети ікс тридцять вісім, три каби та один еф пе ве-дрон, повідомляють у штабі оборони.
О шостій ранку ворог завдав удар по Куп'янськ-Вузловому, о першій п'ятдесят по Боровій. Пошкоджено три приватні житлові будинки. О двадцять третій тридцять обстріляно Куп'янськ. Постраждав сорокасемирічний чоловік. О дев'ятнадцятій п'ятнадцять під ударом була Козача Лопань. О сімнадцятій десять Одноробівка Золочівської територіальної громади. Горів житловий будинок. О сімнадцятій Куп'янськ. Пошкоджено будинок та автомобіль. О шістнадцятій сорок Козача Лопань. Пошкоджені два будинки. Постраждали чоловік та жінка у віці п'ятдесяти чотирьох років. О чотирнадцятій п'ятнадцять село Нижче Солоне. О тринадцятій десять Андріївка. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. О дванадцятій двадцять дев'ять Одноробівка Золочівської територіальної громади. Загорівся будинок. О десятій тридцять окупанти поцілили по Новоосиновому Куп'янського району. Внаслідок обстрілу постраждала жінка сімдесяти восьми років.
За інформацією рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовано сім пожеж від ворожих обстрілів в Богодухівському, Ізюмському та Харківському районах області. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес.
Влучання припали по приватним будинкам та відкритому просторі. Загалом горіли п'ять людських осель та господарча споруда, а також суха трава на загальній площі понад восьми гектарів. Найбільша з пожеж трапилась після масованого обстрілу селища Козача Лопань. Там зайнялись відразу три будинки на загальній площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Постраждали дві цивільні особи. Під час роботи рятувальників ворог постійно завдавав повторних обстрілів.
Щодо ситуації на лінії фронту, то на Харківському напрямку ворог продовжував наступальні та штурмові дії, повідомляють у штабі оборони.
Загалом протягом доби на Харківському напрямку відбулося п'ять ініційованих ним бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу добігла чотирнадцяти. Сили оборони відбивали атаки ворога в районах Глушківки, Стельмахівки, Кругляківки, Синьківки, Андріївки та у бік Лозової.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків Новини.